Всім привіт! Покажу, як використовувати режим розділення екрана на телефоні Xiaomi. Приклад буде показаний на телефоні Xiaomi тринадцять T Pro. Режим дасть змогу працювати з двома додатками одночасно. Наприклад, можна дивитись відео та переглядати повідомлення із соціальної мережі, з Facebook, Viber і так далі. Зверніть увагу, що не всі додатки підтримують режим розділення екрана. Потрібно відкрити два додатки. Нехай це буде файловий менеджер та перекладач від компанії Google. Відкрию файловий менеджер та згорну. Далі відкрию перекладач. Після цього потрібно натиснути на кнопку попереднього перегляду. Далі на одному із додатків виконати подовжене утримання. Після цього натиснути на кнопку розділення екрана. Далі натиснути на іншу відкриту програму. В моєму випадку це менеджер файлів. Натиснувши та утримуючи лінію, яку ви можете бачити по центрі між двома додатками, можна змінювати розмір вікна кожного з них. В деяких випадках даний режим може бути зручним, а в деяких просто незамінним. Покажу ще додаток, який не підтримує розділення екрана. При викликанні меню кнопка розділення екрана просто неактивна. При спробі вибрати цю програму ми отримаємо сповіщення, що функція не підтримується цим додатком.